Добрий день! Я пропоную вашій увазі фрагменти відеоматеріалу до бінарного заняття «Розмалюю писанку, розмалюю», яке провели вихователь Гумен Наталія Іванівна та писанкарка Бойко Ольга Миколаївна.
Миколаївна плела що?
Вінки.
Не вінки, що там ви дивилися в музеї?
Ну, такого павліна.
Павліна, ось вона з оцієї, бачите, лози робила. Із е, травки можна зробити що, якби ви були майстром? Куклу таку мотанку. А це солома. Із соломи що можна зробити?
Бичка.
Бичка теж можна. Яйця навіщо потрібні?
Щоб писанки робити. Да.
Правильно, щоб розписувати нашу гарну писанку.
Писанку. Мабуть, краще її немає. Тільки мама помагала, малювала я сама.
Малювала я сама. Я вам сьогодні розповім, як до нас прийшла писанка. Писанку розписували дуже-дуже давно. І писанку виготовляли з, е, не з металу, не з дерева, а із звичайнісінького яйця. яйця. Яйце вважалося символом сонця в різних народах. І а без сонця не існує життя. Яйце було символом пробудження природи і оновленням світа, символом перемоги життя над смертю. І тому так і пішло. Пішло здавна, що саме з писанки почався у нас світ. І в музеї в Києві є музей, історичний музей, і в ньому зберіглася писанка, якій виповнилося тисяча років, і зветься вона Берегиня. Фарби на цій писанці збереглися і до сих пір на ній. І фарбам не страшне ні сонце, ні вода.
Я писанка красуня, я в лисках і квітках, несу метів красу я і славлю
Писанку розмалюю, коника грибастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика
Намалюю.
Що існує таке мистецтво, як писанкарство. Люди пишуть писанку розтопленим воском. Для того, щоб воском нанести на писанку малюнок, використовується писачок. Я ось вам пропоную роздивитися три варіанти писачка. Вони всі трошки відрізняються, але у них писачок ми тримаємо так, як ми тримаємо олівець. Ось так ми пишемо. А тепер ми з вами поговоримо про деякі писанкові символи. Вам уже Наталія Іванівна казала про символ берегині. Ось я продемонструю, як виглядає цей символ. Берегиня – це захисниця домашнього вогнища. Вона – це стилізоване зображення жінки, яка підняла руки вгору. Ось така писанка. Ви, напевно, знаєте, хто це? Олені. Олені – це символ довголіття. А ось така писанка – це, хто мені скаже, як?
Сніжинки.
Правильно, зірка – це зірка. Зірка – це символ сонця, це символ радості, щастя. І крім того, в християнстві зірка – це символ Діви Марії. Зараз наша Настя продемонструє вам, як пишуть писанку. Настя, зараз я запалюю свічку і починаємо роботу.
Зачем ты выкинула? Это моя. А Оля
На представлених фото ви можете спостерігати процес створення писанки. Настя на білому яйці малює контур квітки. Потім зафарбовує пелюстки воском по білому. Фарбує писанку в жовтий колір і зафарбовує серединку квітки по жовтому. Потім вона фарбує тло писанки в блакитний колір. Вийшла така собі ромашка. Декілька хвилин даємо писанці обсохнути і обережно над полум'ям свічки знімаємо віск. Ви можете бачити, як Настя це робить. Ось у неї получилась така писанка, і вона хвалиться нею перед друзями. На закінчення заняття я запрошую дітей в наш міні-музей писанкарства і народного побуту. На першому стенді писанки згруповані по регіонах України. В кожному стовпці писанки характерні для одного окремого регіона. Можна простежити різницю в кольорах, знаках і манері письма. На другому стенді писанки написані нашими дітьми. В кожному стовпці підібрані писанки зі схожим значенням.
Наша кімната-музей поділена на дві зони. Одна зона стилізована під українську хату і оформлена як міні-музей народного побуту. Інша частина, та що ближче до вікна, призначена власне для занять з писанкарства. Там розміщені стіл, стільці і шафа. Можливо, на деяких фото ви звернули увагу на маленьку дівчинку. Це Любонька, їй півтора роки, і вона з ясельної групи. До музею вона потрапила зовсім випадково, ув'язалася за мною, але вона так безпосередньо всьому дивувалася, що я не змогла її не сфотографувати. Якщо ви звернули увагу, на стіні ви можете бачити страусову писанку. Цю писанку написала на заняттях з писанкаркою наша вихованка Даша Кой і подарувала дитячому садку. На цьому наше заняття закінчено. Дякуємо за увагу. Більш докладну інформацію про наш гурток можна отримати на нашому сайті писанкар крапка орг крапка ю а.